Доброго ранку, моя поетична родино, доброго ранку, українська родино. Маю за честь сьогодні брати участь у поетичному волонтерстві. Друзі, чи чути мене, чи бачите? Напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я знала. Якщо чути, то тоді давайте почнемо сьогодні наш поетичний ранок, за який хочу подякувати нашим воїнам Збройних сил України, бо саме завдяки йому ми сьогодні маємо можливість з вами читати тут поезію. Дякуємо їм за прожиту ніч, дякуємо, що оберігають нас. Нагадую, що наше поетичне волонтерство, ми його провадимо для того, щоб мати можливість зібрати кошти на підтримку наших хлопців і дівчат, які нині нас з вами захищають. Тому в коментарях, будь ласка, пишіть свої банки на збір, свої рахуночки. Будемо разом приближати нашу перемогу, бо кожна гривня – це є наближення, лепта кожного з нас у наближення перемоги. Тож давайте, якщо мене чути добре, добре чути, так я розумію. Бачу, долучаються, вітаю всіх, хто долучається. Значить, починаємо наше поетичне волонтерство. Ви знаєте, що сьогодні так склалося, що саме у Страсну п'ятницю я проводжу цей поетичний ефір, тому хочу розпочати таким на декілька віршів на релігійну тему. Тож починаємо. Я йду з тобою, Боже, на Тавор, бо сяє там твоє преображення. Та хто я, Господи, глядач, а чи актор? Скажи мені, даруй душі прозріння. Нам добре вдвох. І як святий Петро, я вже готова натягти намети, та сумнівається людське нутро, бо так як Юда чую дзвін монети. Ступаю, Боже, на Тавор в юрбі, іду услід, щоби не збитись з кроку. Та чи підтримаю тебе в ганьбі, коли, мій Боже, ступиш на Голгофу?
Ти початок всього і кінець, ти одвічно живий, що був мертвим, і колючий терновий вінець, і небесна завіса роздерта, і крик грішного люду «Розпни!» наближають тебе до страти, хоч не маєш і краплі вини, тобі засуд невинно вмирати. Розіп'яли тебе, ти ж воскрес, грішний світ освятився тобою, Божий син споглядає з небес, люди сунуть новою юрбою, не збагнули безцінної жертви, знов, знов свій засуд сповнять на тобі. Бог одвічно живий буде мертвим. Розіпни, знов гукають в юрбі. Ще раз нагадую, друзі, що в коментарях пишемо свої посилання на баночки, рахуночки для збору коштів на підтримку наших хлопців і дівчат в Збройних силах України. Прошу, волонтери, друзі, долучайтеся в коментарях своїми баночками. А зараз, знаєте, не хочеться читати про війну вірші, тому що так, важко так. Я вирішила прочитати такі трошечки більш ліричні, пейзажну лірику зараз вам запропоную вашій увазі. А сонце давно перейшло вже за дві коцюби, вже зовсім не гріє, тихенько дрімає собі. І день поспішає, пакує валізи, торби, він ніби змалів, посірів далебі, і вже сутеніє, насупились хмари в журі, тонким павутинням неорана вкрилась земля, і шляхом чумацьким в ряд зорі, немов косарі, і ніч заколисує день, мов своє немовля. Чорноброва нічка сповиває вечір, ген чумацьким шляхом стелиться туман, припинили хмари, з вітром колотнечі, обіймає місяць зіроньку за стан. Пустотливо нічка розпустила коси, зорями розшитий скинула жупан. Волоцюга ранок вже збиває роси і збирає сонця промені у дзбан.
Чорноброва нічка у гніздо лелече, втомлена спочити прилягла на мить. Білим покривалом день накрив їй плечі. Вітер колихає, хай собі поспить. І ще один такий вірш про ранок. Ранок втомлений приліг за обрій, переможно день б'є в барабан, положивши ноги на голоблі, сонце сушить вимоклий жупан. Десь бродило зранку поміж роси, намочило поле в споришах, промінці чесали вербам коси, бавились у піджмурки в кущах, а тепер вмостилися на возі, п'янко пахнуть квіти між трави, день розправив плечі на порозі і засукав по лікті рукави. Хай цей день буде для вас усіх теплим, а головне, щоб був спокійним. Ще один такий. Я бачила, як народився світанок. Якось незвично так. Ще була ніч, подув вітрець, і ніби наостанок змахнуло небо чорну хустку з пліч. А ясні зорі стали срібні роси і заіскрилися в чарівному серпанку. Вже верби розчесали довгі коси, допоки сонечко вмивалось спозаранку. На бантах заспівали треті півні, бо другі, певно, ще вночі співали. І ластів'ята, ще такі наївні, свою матусю в дзьобик цілували. А потім тишу звуки розірвали, в осоках стали жаби позіхати, нарешті соловейки заспівали. Пора вставати. Друзі, нагадую, що в коментарях пишемо посилання на свої збірочки, на свої баночки, на збірку коштів. Ну і хто має можливість, долучайтеся, донатьмо, бо кожна гривня – це підтримка і наближення нашої перемоги. Сіріло. Ранок поспішав зустріти день.
Ще сонце спало в небі на перині, лиш явір у пориві откровень в коханні признавався яворині. В туманнім мареві ще сонно позіхав старезний дуб в зеленій сорочині, і тільки вітер танець витинав, й помчав зустріти день на полонині. Десь забриніли коси в косарів, вже на вікні запарувала кава, розвиднілось, і ранок день зустрів. Край неба сонячна всміхалася заграва. Долучайтеся, друзі, будь ласка, своїми донатами, підтримуємо наших хлопців і дівчат в Збройних силах України. Пишіть в коментарях, як то добре у мами під хатою. Десь у вербах пугач закричав, примощусь під старою загатою, там, де дідо ще бабу кохав. Як то добре у мами під грушкою. Вона ще пам'ятає весь рід, поласую смачною пампушкою, заховаюсь від всіх своїх бід. Як то добре у мами під вишнями, де гудуть волохаті джмелі, бо ми там залишились колишніми, пуповина зарита в землі. Час орудує вправно веслами, заросли споришами стежки, тільки грушка ще квітне веснами та ще родить солодкі грушки. Хай ті спогади з дитинства дарують вам хвилинки тепла, спокою і надії. Донатьмо, друзі, пишім свої баночки в коментарях. А зараз хочу прочитати вам декілька віршів про кохання, бо як же без кохання? Кохання дає нам сили, дає нам крила. Про кохання в житті, про кохання на війні, яке теж дає сили і підтримку. Отже, про кохання. Донатьте, друзі, доєднуйтеся. Посміхнувся мені, підморгнув якось хвацько, і у серці моїм зажеврів життєдайний вогонь. Він в моєму житті появився зненацька і приніс мені щастя.
й напитись дозволив з долонь. І я п'ю його, п'ю, і ніяк насититись не можу. Пересуди людські, зарубцьовані в серці сліди, та хіба ж ви святі? Не судіть, бо судити не гоже. У своїй правоті не змагайтеся до хрипоти. Люди, просто любіть, бо любов – то небесна города, вічне світло, святий життєдайний вогонь. Хай торкнеться сердець ваших мить осолоди, хай Господь вам дозволить напитися щастя з долонь. Хай Господь благословить всіх щастям і любов'ю. Нагадую, друзі, що в нас в коментарях проходить збір коштів на підтримку Збройних сил України, тому долучайтеся, донатьте. Непроханий гість, непроханий, у двері постукав впевнено, і зойкіт серця сполоханий, тривожить спомин нащерблений. Непроханий гість, непроханий, але ж такий жаданий, вже сотню разів відплаканий, але все одно коханий. На жаль, і любов буває нероздільною. Ну, таке життя. Білі-білі сніжинки лапаті, закривавлений вкрили шлях. Скоро північ на циферблаті, нам обом не спиться ніяк. Ти зігрів мої руки холодні, задивився, задивився у очі сумні. Ми обоє такі голодні, не набулися малі дні, не надихалася тобою, доторкнувся вустами щоки, я усі твої рани загою і розвію тривожні думки. Твій цілунок гірчить цигарками, тиха ніжність в сплетінні рук. Бог дозволив любов між нами, поміж тисячами розлук. Тишу будить наказ до бою, затремтіла у серці струна, не надихалася тобою. Поміж нами знову війна.
Доторкнися хоч поглядом, чуєш, хоч на мить, хоч в тривожному сні. Доля стежку без тебе тарує, залишаючи тіні німі, залишаючи десь на задвірках ніжний дотик, солодко терпкий. Та я знаю, ще скрипне хвіртка, і прошепчу знемозі: живий! Чуєш, доле, не смій називати мене словом холодним вдова, бо я буду на нього чекати, поки дихаю, поки жива. Друзі, нагадую ще раз, в коментарях пишемо посилання на банки, хто має можливість, донатьмо, підтримуймо наші Збройні Сили. Наближаємо перемогу разом. Ну, ще хочу вам такий зачитати триптих. Він мені дуже подобається, тому я його вам зачитаю. Ой, люлі, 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 час вже дитятку спати, щось забарились гулі, нікому колисати. Бродить сон коло хати, так як і тисячу літ. Хіба ж то годен знати, що приготовив світ? Очі підняти не смію, болем зціпило вуста, Мама Небесна Марія стала біля хреста. Сина вклали на руки. В чому його вина? Люди віддали на муки, тішиться сатана, і розірвав надвоє неба завісу Господь, шмат плащаниці з сувою вкрила розтерзану плоть. Я, твоя грішна дитина, нині торую свій шлях. Зранена Україна, кров на квітучих полях, небо підперте хрестами.
Чорні дими з руїн, зболеними вустами плаче набатом дзвін, і нерозквітлим цвітом вкрита дорога в рай. Син молодим солдатом став боронити край. Мовчки благословила праведний бій. Іди, хрестик в руку вложила, хто ж, синку, як не ти? Очі підняти не смію. Болем зціпило вуста, мамо небесна, Маріє, дай сил донести Христа. Вірую в день прийдешній, в світле життя нове. Мамо, твій син воскресне. Прошу, хай мій живе. Ой, люлі, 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 час вже дитятку спати, щось заварились гулі, нікому колисати. Бродить сон коло хати, так як і тисячу літ. Хіба ж то годен знати, що приготовив світ? Друзі, ще раз нагадую, збір коштів в коментарях, посилання на ваші баночки. Підтримуємо наших хлопців, наближаємо нашу перемогу разом. Бачу, що вже 20 хвилин ефіру пройшло. Думаю, що будемо завершувати. Так мені сказали, що хвилин на 20 ефір, я так розрахувала. Ну, не буду займати ваш час, тому на завершення ще хочу вам <coughs> такий один вірш. І в переддень великодніх, великодніх свят хочу всіх вас привітати. Нехай Воскреслий Господь благословить вас і ваші родини миром і спокоєм в серцях, і нехай благословить нашу Україну перемогою, і хай ця війна завершиться, хай наші сини, дочки, чоловіки повернуться додому, наші всі солдати повернуться додому живими і неушкодженими.
Запали в моїм серці вогонь, любий Боже, хай сяє, може, вдасться йому спопелити чийсь біль й пустоту. Запали в моїм серці вогонь, любий Боже, благаю, може, вдасться прозріти, здолати людську сліпоту. Запали в моїм серці вогонь, любий Боже, ти ж можеш, я для тебе відкрила стривожену душу свою. Нарікати й боятися знаю, мій Боже, негоже. Тож невпевненість, страх, сум'яття я тобі віддаю. А у серці моїм хай палає вогонь, любий Боже, хай сяє, хай міцніє мій дух, хай підноситься ввись до небес, хай же віра свята воєдино нас всіх об'єднає і воскресне любов, так як ти, любий Боже, воскрес. Дякую всім, хто був зі мною в цьому ефірі. Дякую всім, хто долучився донатами. Тримаймося, любімося, шануймося, бо ми того варті. Слава Україні, слава Збройним силам України, героям слава! Будьте всі здорові!